Вам відмовили в інвалідності. Чи дійсно так складно її оформити? І головне, чи допоможе вона вашому родичу отримати відстрочку від мобілізації? Сьогодні ми розкажемо, як правильно оформити інвалідність, які права вам надаються і як добитися справедливості. Тож вітаю вас! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Як отримати інвалідність при діабеті? Цукровий діабет – це невиліковне захворювання, але інвалідність дають лише при ускладненнях. Існують такі критерії для отримання інвалідності. Працездатність, тобто чи може людина виконувати просту роботу, здатність до самообслуговування та пересування, адже діабет може призвести до втрати кінцівок або зору, наявність деменції, адже при тяжких формах хвороби може розвинутися недоумство, ступінь компенсації хвороби. Лікарі оцінюють, наскільки діабет є контрольованим. Щоб оформити інвалідність, потрібно звернутися до сімейного лікаря, отримати направлення до профільних спеціалістів, пройти медичне обстеження та подати документи до комісії. Для оформлення вам будуть потрібні такі документи: паспорт, медичні висновки, результати обстежень, трудова книжка і довідка про інвалідність, якщо підтверджуєте групу. Які групи інвалідності і в яких випадках можливі при діабеті? Перша група, тобто це важкі ускладнення. Параліч, серцева недостатність, втрата зору, погіршення психіки, то людина не може пересуватися або потребує постійного догляду. Друга група надається у випадку значного ушкодження зору, нирок або головного мозку. Людина частково працездатна, але потребує допомоги. І третя група – середня тяжкість. У таких випадках заборонена важка праця, але виконувати легку роботу можна. При цьому всім людям з інвалідністю треба знати, що якщо їх працевлаштовує якась компанія чи підприємство, вони виконують норматив з працевлаштування людей з інвалідністю. Тобто кожне велике підприємство зобов'язано 4% всіх співробітників мати з інвалідністю. А тепер розкажемо про пільги для людей з інвалідністю. Вони можуть отримати безоплатний інсулін, пенсію з інвалідності, безкоштовний проїзд у транспорті, знижку на сплату комунальних послуг, санаторне лікування та компенсацію вартості ліків. А тепер поговоримо, як людина з інвалідністю може допомогти родичу отримати відстрочку від мобілізації. В законі України про мобілізацію є стаття 23. Вона чітко вказує, що чоловік може отримати відстрочку від мобілізації, якщо доглядає батько або матір з інвалідністю першої чи другої групи. Але є важливий нюанс.
Не повинно бути іншої людини, яка за законом зобов'язана доглядати за цією особою. Щоб оформити відстрочку, потрібно оформити інвалідність вашим батькам, подати документи до ТЦК і написати заяву. Тож оформлюйте інвалідність. Це ваше законне право. Хоча ми знаємо, що права пенсіонерів дуже часто порушуються. Тож поділіться власним досвідом у коментарях під цим відео, щоб ми зрозуміли, про що саме розказати в наступних відео, щоб ви могли з цим впоратись. А також це допоможе іншим людям не допустити ваших помилок. А щоб ви знали все про свої права та можливості, які є в законодавстві України, наша команда юристів зібрала зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів все, що стосується доплат, пільг, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І оформили все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж вам складно шукати посилання в описі до цього відео чи в описі нашого каналу, ви можете написати в Гуглі просто «Довідник пільг пенсіонерів». От як ви зараз бачите на екрані. У вас на екрані буде в результатах пошуку першою строкою такий сайт, заходите на нього і обираєте, як вам зручніше отримати наш довідник. Viber, Telegram або на електронну пошту. Завантажуйте, вивчайте і користуйтеся всім, що вам передбачено законодавством. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео на нашому каналі.